На уроці індивідуального навчання з водіння колісного трактора розглянемо початкову частину модуля три індивідуальне навчання керування гусеничними та колісними тракторами з потужністю двигуна до сімдесяти трьох з половиною кіловат або до ста кінських сил. Тема сьогоднішнього уроку – прийоми користування органами керування колісного трактору, контрольно-вимірювальні прилади, пуск двигуна та керування трактором вздовж прямої і з поворотами. Метою сьогоднішнього заняття стане нам навчити здобувача освіти прийомам користування органами керування та контрольно-вимірювальними приладами тракторів М Т З вісімдесят вісімдесят два, запускати двигун, водити трактор по прямій та з поворотами, зупинятися в відповідному місці. Також основною ціллю завдання є розвинути у здобувача освіти спостережливість і швидкість координації рухів при водінні трактора. Спочатку нашого уроку прийде, пройде теоретична частина, в якій я розповім основні аспекти, що ми будемо виконувати практично на даному занятті. В подальшому ми перейдемо для практичної частини. Включіть, будь ласка, нам відеоролик. На даному відео проходить пояснення етапів операцій перед запуском двигуна. Спочатку потрібно провести щозмінний технічний огляд, тобто провірити кріплення основних агрегатів і вузлів трактора, провірити рівень мастила в двигуні за допомогою щупа. Рівень мастила повинен е, знаходитись на середній частині між верхньою і нижньою міткою. Потрібно перевірити рівень охолоджуючої рідини в двигуні трактора, перевірити заправку трактора паливо-мастильними матеріалами, провірити справність світлової сигналізації трактора. Ці всі заходи е, загалом е, називаються щозмінне, щозмінне технічне обслуговування трактора. Будь ласка, рычаги, тобто керування гідравлічною системою трактора. Перший важіль відповідає за роботу виносного лівого циліндра трактора. Другий важіль відповідає за роботу правого виносного циліндра трактора. Це важіль е, гідропідсилювача щипної ваги трактора. Цей важіль відповідає за роботу задньої гідронавісної системи.
Трьохсекційний розподільник. Кожен з цих важелів, окрім важеля гідропідсилювача зчіпної ваги, має чотири положення. Три із них робочі, одне положення являється нейтральним. На даний час включені всі важелі стоять в нейтральному положенні. Зміщення важеля вниз призводить до піднімання навіски або піднімання гідравлічного циліндра. Далі йде нейтральне положення важеля. Послідуюче це включення проходить примусового опускання гідравлічної навіски або ж виносного циліндра. І наступне крайнє верхнє положення. Включіть, будь ласка.
Поможи, поможи.
Так, це є плаваючим положенням, яке використовується при агрегатуванні трактора з навісними приладдями, таких, наприклад, як плуг, при проведенні орних робіт. Будь ласка, виключіть. Що стосується важеля гідропідсилювача зчіпної ваги трактора, він використовується при роботі з агрегатами для загрузки задньої осі трактора і зменшення їх буксування. Він має окремі положення. Саме верхнє положення важеля.
Допоможи. О.
Саме верхнє положення важеля використовується для гідравлічного блокування задньої навіски трактора при виконанні транспортних робіт з навісним обладнанням. Слідуюче положення являється нейтральним. Подальше положення являється гідропідсилювач зчіпної ваги включено. Саме нижнє нефіксоване положення відповідає так званий злив. Тобто воно рівносильне плаваючому положенню навіски. Воно є нефіксуючим і використовується для заглиблення, наприклад, плуга під поч-, при початку орання. В подальшому реч-, важіль відпускається і гідропідсилювач зчіпної ваги починає працювати. Силу, з якою гідропідсилювач зчіпної ваги взаємодіє на навіску трактора, можна регулювати за допомогою відповідного ма-, маховичка регулювання гідропідсилювача, е, зчіпної ваги трактора. Так, тепер, що стосовно важелів перемикання передач. Всього на тракторах М Т З вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят два, всього нараховується двадцять дві передачі. Це є сукупністю усіх моментів з-, і комбінацій, які можна провести з даними рычагами. Важель.
Всім удачі!